Проблема шахрайства є однією з найбільш актуальних проблем сучасного світу.
Сьогодні кіберзлочинці розробляють складні методи, щоб отримувати доступ до особистої інформації та паролів, і щороку кількість атак збільшується.
Часто в соцмережах зустрічаємо.
Мою сторінку зламали. Друзі, аккаунт зламано. Потрапила на гачок шахраїв.
І таких випадків тисячі.
Минулого року я брала участь у заходах всеукраїнської інформаційної кампанії з протидії шахрайству «Шахрай Гудбай». Перечитала багато інформації та створила власну збірку «Доброта, чесність, довіра вабить шахрайського звіра», де у віршованих рядочках та піснях висміюю злочинців, застерігаю людей від маніпуляції, закликаю дотримуватися кібербезпеки та антифішингу. Якщо тобі цікава моя збірка, можеш написати, я надішлю її електронний варіант. Будьте обачливі, бережіть себе!